Здається, що різниці немає, і там, і там альфа-ліпоєва кислота, але насправді різниця є. Діоліпон – це аптечний препарат із дозою 600 мг. Його часто призначають при діабетичній нейропатії, коли з'являється поколювання, печіння чи оніміння в ногах. Приймають один раз в день під контролем лікаря. Альфалінол – це нутрицевтик із високоякісною альфа-ліпоєвою кислотою виробництва Нідерланди. Його дозування 400 мг, але приймають 3 рази в день. У результаті організм отримує 1200 мг на добу, і це дає чудові результати при полінейропатії, особливо діабетичній. Коротко, Діоліпон – разова ударна доза 600 мг, більше підходить для курсового лікування, а альфалінол 1200 мг на добу, комплексна дія при нейропатії, інсулінорезистентності, ожирінні та проблемах із печінкою. І головне, стабільне триразове дозування альфа-лінолу краще підтримує рівень альфа-ліпоєвої кислоти у крові, захищає нерви і швидше зменшує дискомфорт у ногах.